Так? Слава Богу, що не відбулася трагедія. Слава Богу, що ми своєчасно зупинили, відселили людей. Ми там лазили на чердак і в підвал, куди хочете, так? То скажу вам так, на сьогоднішній день я вже можу з переконаності сказати, що питання завдяки Кабінету міністрів, особисто прем'єр-міністру, його першому заступнику, голові обласної державної адміністрації, голові обласної ради, всім службам державної обласної адміністрації вирішено і наші служби. Значить, ми зараз вже приступаємо до заключного питання. Розпорядження є, поновили ми в цьому році знову його. І кошти виділили ті самі суми. Казали, це зараз там поговорять, на цьому закінчиться. Якщо оперативно братися, якщо братися всім разом, то і держава підтримує, то, що я сказав, і люди, які в області. Звісно, якщо можна сісти і сказати так, а махнути рукою. І сьогодні вирішуємо питання по закупці для цих всіх людей квартир. Безумовно, але я хочу сказати слідуюче. Дуже часто виникають деякі питання, які не передбачені. І жителі міста, кожна людина повинна знати, що своє майно, своє житло треба страхувати. Тому що моя квартира, значить я повинен за неї нести відповідальність. І оце я просто вам кажу, це треба робити. Тому що біда, вона не знає, з якої сторони прийде. На жаль, якщо взяти чисто по законодавству, ви знаєте, яка, яка ситуація.